Ви просто подивіться, що це мчиться. Що це за відро таке? Ух ти, па. А це, щоб ви розуміли, DeLorean. Та ти що вона? Прям як ми. Амш! Легковушок скоро взагалі не буде, а будуть тільки джипики. І сьогодні прийшла отака от дві тисячі тринадцятого року B M W X п'ять дизельна. Дизель — це надійно, дизель — це економно. Чорна, на чорній шкірі, з панорамою, сто дев'ять тисяч миль пробігу, е, камера заднього виду, підігрів сидінь, е, підігрів задніх сидінь. І це все ви можете купити вже сьогодні, навіть без грошей, майже. Е, перший внесок все ж таки прийдеться заплатити, це три-чотири тисячі. Е, ми оформляємо вам кредит прямо тут, нікуди їхати не треба. Е, можете вибрати любу машину, яка в нас є на сайті, ссылочку прикріплю. І залітай на тест-драйв. Просто подивіться на цю елегантність. Та ти що, та ти що, B M W сімсот шістдесят. Ті кристали, вони світяться. Тут такі ото приколяси, тут такі приколяси, тут така от дверка. Ого, там навіть в ній побачити можна щось. Красота неймовірна. Літровий мотор Audi, найнадійніший у світі. Давай! Ву-ву-ву-ву-ву! Коротше, ми тут вже стільки котів в мішку знайшли, що можна їх збирати, викидувати в озеро і все. Дивіться на цього юного дилера. дві тисячі десятий рік. Das ist Volkswagen. Я просто про-, пробиваю пальцем цей поріг. Врятується чи ні? Якщо піни отак намазати, типу, і зверху шпакльовки. І полетіла. Є шістдесят три машинка просто єйша. сорок тисяч і тут всередині ніхто не жаліє нічого. Аж сльози навертаються і папіроси тушаться. Ну ви просто подивіться, ну блін, ну я розумію, там якийсь Nissan Altima, а в цій <laughs> машині холодний старт. А, нормально. Уф. Слабенько. Парковка Honda Accord. Хопана! І тут нас зустрічають зразу грошики. Так, тут десь копійок десять, там може п'ятнадцять. Тут цілий скарб. Що там є щось побільше? Побільшого нема, є тільки центики. Тут ще трохи є. Хоп, хоп.
Star Wars. Людина, як ми можемо бачити, любила Star Wars. Що там в кучі? Кока-кола. Зараз Ментос фігачим і буде взрив. Тюнінг ательє, я у мами дурачок, їм сельодку з цукром представляє отака от Toyota Corolla на отаких от шпіндальосинах. Я навіть не представляю цього стрітрейсера. В салончику у нас зустрічає один і вісім безтурбінний супернадійний мотор, якого вже вграли. Щоб ви розуміли, Джекі Чан горить двадцять шість тисяч миль на машині. І вже Джекі Чан, і це Toyota! Найкраща автомобільна марка в світі. Купив Nissan з ним сам. Зробила Кабрік е, ес ю ві, Кабрік Джипік, Nissan Murano. Я в цих сраних Nissan Murano ще ні разу в житті не бачив, щоб та криша стояла на місці. Вам серйозно говорю. Це просто от, е, найгірше, що можна купити, це отакий Nissan Murano. двадцять третій рік, bmw сімсот шістдесят, тисяча триста шістдесят одна миля на машині. Це дві тисячі кілометрів, нова машина, сто десять тисяч. Ну, вид має, вид має, дивіться, як ручки відкриваються. Хопана. О, царю дворца, царю дворца. Ого, тут ще такий приколяс, тут ще такий приколяс. Ні, ну дійсно, шикардос. ікс шість ем bmw. Та ти що, яка красота. Е, сто сімдесят шість тисяч миль пробігу, дванадцятий рік. Це типу триста тисяч кілометрів. Давайте подивимося. Ну, руляка ще, до речі, досить таки нормально виглядає. Холодний старт. Ух, чувствуються конячки. Чувствується, що ганяв хтось, бачите, лазерний детектор поставив. Фух, щоб поліція не ловила, бензину нема. Ну, по-моєму, це типова bmw ситуація. Джекі Чан вже загорівся, машина, значить, прогрілася і можна пробувати. Дує чи не дує? Бум-бум-бум-бум-бум-бум! Бачите, з цих bmw коняки тікають в першу чергу, як криси з корабля. Вона ото тоне, вони вже тікають. Взагалі не їде. Найновіша машина, в якій я сидів, дві тисячі двадцять третій рік. Дві милі пробігу. Дві милі. Все в салафані. Та ти що, яка красота. Так, акуратненько, акуратненько. Ой. Е, просто новенька машина. Все в салафані. Стоїть. Е, Carfax ціна її шістдесят тисяч доларів. Стікер ціна її шістдесят три тисячі доларів. Сатурн. View. Гібрид. Гібрид. Е, гібрид.
Гібрид. Гібрид. Якщо хтось не поняв, то це гібрид. Уф. Отак воно все виглядає. А ну давайте того гібрида заведемо. Хм, який цікавий гібрид. Всі гібриди заводяться з батареї, а цей з мотора. Добрий день. Цей джип Grand Cherokee дев'яносто четвертого року, він виглядає просто як динозавр. Але насправді ось ці джипи зараз дуже піднімаються в ціні. Тобто, ну, такого динозавра... Ого, як він захитався. Такого динозавра зараз ви можете купити там, може, тисячі за дві-три. Ніхера собі, які тут технології. А через років десять, двадцять, тридцять він буде коштувати чотири. Так що подумайте. Ніфіга собі тут, блін, приколяси всякі. Чанич, добрий день на Toyota Prius. Калатає мотор, капець. Дивіться, який, коротше, напис. Якщо цю машину не заберете через сім днів, ми її відтоваємо і викинемо на мусорку. Це типу поліція Ваукігана так пише. Ми її просто відтовуємо і викинемо. Її викинули на аукціон. Ми можемо бачити, салон не дуже брудний, тому що власник розумний і дбає про екологію. Він викидує мусор до себе в багажник, він проростає і виробляє ця кисень. Отакі от справи. Хоп-хоп, з натурою, з натурою все. Красиво і доглянуто. Якщо ви хочете збудувати кредитну історію в Америці, то без покупки машини вам просто, ну, ніяк це не вийде. Ви можете оці кредитки там платити роками, але все одно, коли прийде діло купляти щось серйозне, типу там дорогу машину чи трак, без кредитної історії вам нікуди. Ми з цим допомагаємо, тобто ви можете взяти машину в кредит, знаходячись буквально три місяці в Америці, ми можемо це зробити. Так що, якщо вам цікаво, залітайте до нас, у нас є більше двадцяти п'яти автомобілів, всі машини Clean Title, всі машини обслужені, в всіх машинах навіть там фільтр салона замінений. Так що ви просто приїжджаєте, через годину виїжджаєте на машині, щасливі, їздите, катаєтесь, робити нічого не треба. Залітайте.